Привіт.
Хотіли ми зняти сьогодні якийсь цікавий контент. Вчора ми добили першу тисячу, всім дуже дякую. І насправді контент виявився цікавим, тому що ми зараз знаходимося в відділенні невідкладної медичної допомоги. Лікарня Святого Миколая, можете бачити, яка гарна територія дитячої лікарні.
Це.
Тому що Кірюха вирішив підвеселити нам сьогодні програму і, походу, зламав ногу. Подзвонив і сказав, що він швидкий, їде в лікарню. Ось ми взяли таксі і вирушаємо подивитися, що ж там. Дивіться, яка тут краса. Так що ми, друзі, наш контент сьогодні будемо знімати з лікарні. Дивіться, тут навіть є для діток тваринки, нічого собі. Кабінет кролика Оскара. Бачите, як все серйозно? Ну, я тут перший раз. Олександра там розбирається з тим всім. Травмпункт, Сань, то напевно сюди. Ні, то я жінці кажу. Травмпункт там все. А, все, ми рухаємося за сестричкою, друзі. Це не наше дитя. Де наш потерпілий?
А де ти її побачив?
Рухайтесь за сестричкою. Лежить потерпілий.
Викликаю, що
Кирюха,
ще щелепно-лицеву
пом- помахай хоча б своїм підписникам.
Я думала, що
О, бачите, такий. Коротше, зараз будемо дізнаватися, що в нас з ногою. Добре, що хоч нога.
це парний орган, все добре.
Опа, його кудись вже забрали. Коротше, друзі, ось така от ситуація. Ну, хочу вам сказати, як можете бачити, що лікарня Святого Миколая дійсно шикарна. Є кулери, можна водичку попити, стаканчики. Поки там роблять процедурки, давайте подивимося, що тут є рентген-кабінети. Все після ремонту. Ага, його сюди привезли. Оп. Бачите, такі окремі є оглядові.
Коротше, дізнаємось, друзі, що там, зможемо говорити, повідомимо. Скажи щось.
Всім привіт.
Всім привіт. Що сталося?
Впав велосипедом і так нога.
Все?
Покажи свою. Та ні, та тут нема перелому, тут забій, напевно, що. І тут. Ну, ось такі бойові поранення, друзі, ви бачите, які.
О. А ти рентген робили на ту ногу чи на ту?
Так.
Ну все.
Без кросівка.
А, без кросівки.
Без кросівка.
Так вона теж нормальна.
Що нема? Зараз рентген зроблять і побачимо, є там чи нема.
Нічого нема. Виправдовуйся.
Щось таке.
Такий сьогодні день. Все, друзі. Надали першу допом... необхідну допомогу, замотали все, заробили все, оглянув. Лікар сказав, що перелому немає, просто забій м'язів. Спокій, лежачий режим. Через вісім-десять днів треба зробити У З Д м'яких тканин. Сказав, що все добре. Ну, лікарня, направду, дуже змінилася, все класно, лікарі працюють швидко, допомогу надають якісно. Зараз беремо спортсмена попід руки, викликаємо таксі і їдемо додому. Як буде далі справи, повідомимо, що не вся процедура, ми їдемо робити У З Д.
Ну що, я тут кавомашину.
Бачите, можна кавуську випити, дивіться. Є, бачите, тут також оглядові, а там кабінет У З Д. Всюди кулери, водичка. Все дуже класно. Дійсно, сервіс вообще на вищому рівні і надання допомоги дуже швидко, дуже якісно. Є молодці. Лікарі, направду, молодці. Є отут от такий інформаційний стан, е, стенд. Нога, бачите, болить, тобто далі дали візочок, щоб можна було переміщувати.
Їдемо далі.
Слухай, я шокована.
Ну, направду, дуже круто.
Така європейська клініка. Я вже хочу тут полежати.
Да, зараз. Я перший. <laughs> Ми вернулись. Сюди ж.
Які ліжка.
Ну, такі мобільні, бачите, зразу зі всіма апаратами обстеження.
Щоб він не вставав. Зараз я покличу чергового хірурга, він огляне дитині животик, якщо буде потреба, то він вже це У З Д зробить, бо після восьмої години хірурги виконують самі У З Д.
Коротше, друзі,
І зараз вона повернеться.
бачите, тобто, поки не проведуть повне обстеження, ніхто дитину не відпустить. Ми думали, що вже все, процедура закінчена, там оглянув травматолог, сказав, що перелому немає, сказав, що потрібно зробити буде У З Д м'яких тканин ноги десь там через сім-десять днів, що зараз пару днів лежачий режим, не рухати нічого. Ну і то й ми думаємо, все, ми їдемо додому, а нас там <laughs> фактично затримали, сказали, що ні, куди, потрібно для початку ще зробити У З Д. Тобто зараз ще прийде лікар, зробить У З Д. Ну, Кирюха, ти попробуй, зможеш розвернутись
Давай.
на тому кріслі, так, форсаж показати. Коротше, ось так, друзі, тому, ну, дійсно, ми вийшли зовсім на інший рівень.
Прикольно. Відео.
Тому хто би не казав, але медицина у Львові розвивається, і ви можете бачити ті ремонти, ту апаратуру і техніку. Тобто, бачите, біля кожного є такі мобільні ліжечка, вони зразу все одноразово, все в боксах, все підписано. Вся апаратура біля кожного мобільний. Тож вивозили сюди, отут от посередині стояв той мобільний рентген, де зробили рентген швиденько. Тому майте на увазі. Львів розвивається. Далі повідомимо. Друзі, ми ще тут. Нас не випускають, поки ми не перевіримо все. Перевірили вже живіт, ноги, грудну клітину. Зараз зробили рентген голови, чи немає струсу.
Повна увага до кожного пацієнта. Також сказали, що завтра сюди потрібно ще від восьмої ранку до восьмої вечора приїхати, зробити е, У З Д черевної порожнини, оскільки травми можуть проявитися протягом сорока восьми годин. На, на, станом на зараз нічого серйозного немає. Є ушк...
Або м, якщо не покладуть. Якщо покладуть, то він буде тут.
Та, тобто зараз це залежить від того, як, що там у нас буде зі знимком голови, тому що Кирюха каже, що в нього болить голова. Зробили рентген голови. Зараз має ще раз прийти педіатр, це вже третій раз прийде педіатр, проконсультувати і визначити, чи він буде лежати тут і завтра зроблять йому ту У З Д черевної порожнини, чи він буде вдома. І завтра сюди потрібно буде приїхати, ще раз зробити. Як ти себе почуваєш?
Ну, так собі, чесно.
Так собі. Почуває Кирюха себе, каже, так собі. Ну, ось так от, бачите. Тому сервіс неймовірний, враження, що ми в фільмі про доктора Хауса, чесно.
Якось так.
Такого я не очікував. Це буквально зміни відбулися протягом останніх, напевно, двох років. Це такі, бачите, світлі кабінети, є папір, <laughs> чого раніше не було, принтера, комп'ютер. Бачите, апаратура всюди стоїть. Ну, друзі, ось такі справи. Тому ми продовжуємо обстеження. Ми вже тут, напевно, десь біля... Зараз яка година? Пів десятої, половина десятої. Ми сюди приїхали десь, напевно, в пів дев'ятої, вже годину десь точно.
Я в восьмій, я в восьмій чотирнадцять вже був тут.
Восьма чотирнадцять. Ну, ми десь за п'ятнадцять хвилин доїхали десь біля пів дев'ятої. Ну, тобто вже годину точно тут є. Так що таке, тримаємо вас в курсі, далі буде. Ну що ж, друзі, у нас вже на годиннику за п'ять десята. Ми ще на Орлика. Очікуємо на комп'ютерну томографію, оскільки підозрюють в Кирюхі струс мозку.
І лишають нас в лікарні.
Лишаємо в лікарні хлопчика, тому сказали, що сімдесят дві години перших потрібно спостерігати за симптоматикою, тому що стан може погіршитись. Ну, ось. Я думав, то лікар. Ну, коротше, тому будемо тримати в курсі про всі події. Кирюх, як ти себе почуваєш?
Не дуже.
Не дуже. Почувається не дуже. Ну, ось так все починалось, здавалось би, весело, але
Маємо, що маємо.
маємо, що маємо. Да, ось так. Ну, друзі, дивіться, робимо Кирюхі ка те. Лежить, перевіряємо струс мозку. Наявність є чи нема.
Можете бачити, все просто супер класно. Реновації, зміни. Тому все міняється, друзі. І причому в кращу сторону. Ну а ми очікуємо діагнозу. Побачимо, як що буде, йдемо його забирати. Ну, дивіться, які, яка техніка, бачите, яка апаратура. Кирюха, вставай, сідай. Кирюха молодець, тримається. Ось так, друзі. Тому зараз дізнаємось результат і вас повідомимо. Ну, друзі, на цьому пригоди не закінчились. Олександра лишилась з Кирюхою в лікарні. Ось. Тому що сказали, що будуть там робити якісь певні процедури необхідні. Ну, ось так, якось неочікувано, не дуже приємно закінчився сьогоднішній день. Ну, лікарня, як ви можете бачити, дуже достойна. Лікарі всі молоді, всі досвідчені, зробили всі процедури. Якогось натяку, як колись там на необхідність оплатити якісь послуги, не поступало. З приводу госпіталізації також це, в принципі, була е, пропозиція і порада самих лікарів, тому що вони сказали, що необхідно ліпше бути під наглядом. Тому ось так от ситуація досить неприємна, звісно, але враження від надання послуг, від обслуговування і кваліфікації лікарів, ну, позитивні. Якщо можна так сказати, ну, надання допомоги на рівні. Такі зміни, звичайно ж, тішать. Ну і бачите, обладнання, ремонт, все, кулери, водичка, все присутнє. Ну ось так, друзі, як будуть розвиватись події далі, обов'язково буду тримати вас в курсі. Тому гарного дня, тихої ночі, точніше, точніше, тихої ночі, мирної. Далі буде на зв'язочку.